Пограбування за десять секунд, як вам таке? Та ще й не будь-що пограбували, а ювелірний магазин. Злодії забігли, сокирами розламали стелажі, вкрали дорогоцінні вироби і втекли на машині. До речі, авто вони теж викрали, щоправда, трохи раніше. Здавалося б, все йде як по маслу, але не тут то було. Вже через кілька днів до грабіжників завітала поліція і їх заарештували. Як їх знайшли? Насправді дуже просто, бо вони залишили сокири на місці злочину, але по них став зрозумілим магазин, де вони їх купували. В магазині вони потрапили на запис до камери відеоспостереження. Більше того, викрадену машину вони теж покинули, щоб замести сліди. Але в навігації авто була збережена адреса одного з грабіжників. Так на них і вийшла поліція. Далі теж все за протоколом: арешт, суд і ув'язнення на кілька років. Цього чоловіка охрестили найтупішим злочинцем Південної Африки, але не через те, що його злочин розкрили і його швидко впіймали, все повністю навпаки. Йому вдалося провернути махінації на кілька тисяч доларів, викравши цінне обладнання. За це його подали в розшук, але протягом семи років він успішно ховався від поліції. Людина ніби провалилася під землю, і будь-які намагання копів вийти на його слід були марними. Аж раптом він вирішив здійснити ще одну геніальну махінацію – подати заяву на роботу у поліцію. Шоковані таким нахабством поліціянти відхилили заяву чоловіка, а той, недовго думаючи, прийшов дізнатись, чому це його на роботу відмовляються брати. Ось там злодії спіймали. Виходить, ховаючись сім років, він сам прийшов у руки поліції, мабуть, сподівався, що про нього вже всі забули. Дві злодійки пограбували магазин товарів для нігтів на шістсот доларів та швидко покинули місце злочину. Однак крадіжку помітили працівники магазину і викликали поліцію. Вони й не сподівалися, що вже через декілька хвилин горе-дует повернеться, і жінки почнуть вимагати телефон, який одна зі злодюжок забула під час пограбування. Врешті працівники магазину віддали телефон, а злочинці швидко вийшли з магазину та поїхали на чорному авто у невідомому напрямку. Поліція змогла ідентифікувати їх по камерам відеоспостереження і вже за кілька годин заарештували злодюжок на подвір'ї будинку однієї з жінок з награбованим товаром. На запитання, чому вони повернулись по телефон, вони відповіли, що він коштував більше, ніж награбований товар. Тобто гроші на телефон є, а на манікюрні матеріали ні.
Жінка подала на розлучення, коли дізналась, що її чоловік дав їхньому синові ім'я своєї начальниці у свідоцтві про народження. У своїх соцмережах вона розповіла, що народила дитину лише два тижні тому, але ще до народження вони з чоловіком вирішили назвати сина на честь її дідуся-ветерана. Однак записувати дитину і робити документи пішов чоловік. Коли свідоцтво про народження малюка прийшло поштою, дружина зрозуміла, що він був зареєстрований під зовсім іншим ім'ям, аніж вони домовлялися. Чоловік назвав їхню спільну дитину на честь його начальниці. Після цього сумнівів не лишилося, потрібно подавати на розлучення.